Здоровенькі були, інвестори. Батя Панас в ранковий час. Знову на полі чудес або місто таунхаусів в місті Івано-Франківськ. Сьогодні на огляді у нас чудесні, шикардосні тауни. Таунхауси з гаражами, з балконами, з сучасним оздобленням таким зовнішнім. Заведено газ, гараж, котлова, санвузол гостьовий, кладова під сходами, величезна кухня-студія, вихід під камін, тераса з діляночкою власною вашою. Ось тут у нас може бути розташований камін. Велика спальня з виходом на балкон і власний санвузол в батьківській спальні. Це просто величезний бонус, я рахую. Ще один санвузол, великий, спальня з балконом. І ще одна спальня теж з виходом на балкон. Шикарне планування, великі кімнати, великий гараж. 1,6 сотки під кожним таунхаусом. Телефонуйте терміново, ще є декілька таунхаусів на продаж. Компанія «Житло Батя Панас». Здоровенькі були, інвестори і любителі дорожчого сегменту таунхаусів. Це пропозиція для вас. Тауни 136 квадратів. Все повністю дороге, починаючи від бруківки.
Від армованих поясів між першим і другим поверхом, дорогий дах, дорогі вікна, ливнева каналізація, всі великі кімнати, санвузол в спальні батьківській, санвузол загальний на другому поверсі, санвузол на першому поверсі, гараж 2,80 в'їзд в ворота. Клінкерна плитка на фасаді. Все, як ви любите. Я знаю ціну цих таунів. Є ще 5 на продаж. Ціна ще минулорічна поки що. Ось там трошки поодаль 100 метрів, де стоїть вагончик отой. Ось він. Тут буде друга черга цих таунхаусів. Вони вже будуть менші по площі 120 квадратів, а ціна буде така сама, як тут. Зверніть увагу. Дуже якісне будівництво. Відеонагляд. Відкатні ворота будуть, все на сигналізаціях, на пультах. Тобто той, хто хоче жити в дорожчому сегменті, якіснішому таунхаусів в Крихівцях, пишіть, телефонуйте, висилайте смски. Буду радий показати вам всі творіння від якісного забудовника.